Доброго дня! Мене звати Наталія Омельченко, я коуч з вибору професій, консультант з освіти за кордоном. І хотілося б декілька слів сказати про супровід до навчальних закладів Польщі. 12 років ми працюємо, і з чого складається саме супровід? Ну, по-перше, на першій безкоштовній зустрічі, консультації онлайн, в Zoom чи вживу, ми обговорюємо всі нюанси, які пов'язані з вашим вибором. Ви знайомитесь з нашими документами і вирішуєте, чи готові ви з нами співпрацювати і чи готові рухатись саме у тому, щоб здобути польську освіту. Важливим елементом супроводу є розуміння вами спеціальності, на яку ви хотіли би вступати, чітке розуміння спеціальності, включаючи її назву. Якщо ви не розумієте спеціальності, де ви хотіли би навчатися в Польщі, то у нас є окрема послуга – це курс вибору професії або індивідуальна робота з вибору професії, з тестуванням, з коуч-сесіями, де можна було би це зробити. Вибираєте будь-який варіант, який дозволить вам чітко зрозуміти, на якій спеціальності ви би навчалися. В оплачений супровід від за цією спеціальністю підбір університетів, підбір міст і орієнтовний бюджет, скільки коштує таке навчання, скільки приблизно коштує там проживання, щоб ви визначились, куди саме ви будете вступати. Війде туди підготовка мотиваційного есе, автобіографії, тренінг стосовно участі у співбесіді з працівником університету, з приймальною комісією. Якщо така співбесіда буде проводитись, ми будемо вас до неї готувати. Підготовка повного пакету документів до вступу – це переклад документів польськими присяжними перекладачами, апостиль свідоцтва про повну середню освіту і додатку, переклад результатів мультипредметного тесту або результатів ЗНО. Відповідно, ми інструктуємо, як отримати необхідні результати, в якому вигляді вони мають бути. А ми подаємо документи на спеціальність, реєструємо в електронному кабінеті, створюємо ваш обліковий запис, ведемо контроль процесу рекрутації, пишемо всі незрозумілі питання, спілкуємося з університетом. Якщо це потрібно, то відправляємо кур'єром документи до університету. Відповідно, на вашу вказану адресу одержуються документи про зарахування, або вони одержуються в електронному вигляді, це залежить від політики університету. Ми проводимо адаптаційний курс проживання і навчання, де пояснюємо, як буде відбуватися навчання, з чого воно складається, як відбувається, і консультуємо щодо підготовки документів на візу або отримання песеля в Польській Республіці. Наше завдання забронювати вам гуртожиток, але за гуртожиток певного рівня комфортності або певного рівня комфортності кімнат, за це відповідає безпосередньо сам університет. Не скрізь можна це замовити, але гуртожиток ми бронюємо абсолютно всім. Що стосується приватних університетів, які не мають своїх гуртожитків, ми допомагаємо знайти приватні гуртожитки, приватні резиденції, зателефонувати, написати і здобути якимось чином місто у цьому гуртожитку. Ми працюємо майже з усіма університетами Польщі, найчастіше з державними університетами, бо на них найбільший запит. Коли ми не можемо співпрацювати? Ми не можемо співпрацювати, коли рівень знання вашої польської мови або оцінки, або рівень підготовки не відповідають вимогам, які прописані на сайті університету стосовно вступу до польського університету. Якщо, наприклад, вимога є польська мова рівня B2, а на цей момент рівень ваш А2, і за літо навряд чи ви змогли би досягнути там на липень місяць рівня B2, тобто це технічно неможливо, і ви не погоджуєтесь на університет, який, можливо, би розглянув цей рівень або мають якісь інші варіанти бути, то тоді, на жаль, ми не можемо домовитись про супровід, бо цей супровід здійсниться, але не буде отриманий результат. Результатом супроводу є вступ дитини до університету, але остаточне рішення про вступ до університету приймає лише університет, а не та компанія, яка вас супроводжує. Вона відповідає за правильні документи, за правильні переклади, за своєчасність загрузки цих документів, за комунікацію між вами і навчальним закладом. Остаточне рішення завжди за навчальним закладом. Тому, коли ми аналізуємо оцінки, ми дивимося, чи варто подавати в два університети документи, чи варто підстрахуватися, наприклад, такою ж програмою у приватному університеті, наскільки є глибинними ваші знання з базових предметів, щоб ви не просто вступили, а змогли завершити це навчання. Наша мета, щоб ви не просто вступили в польські навчальні заклади, а щоб ви завершили навчання в польському навчальному закладі. Тому пишіть питання, отримуйте наші посилання, отримуйте наші безкоштовні консультації, дивіться наші безкоштовні відео про певні спеціальності в певних університетах і долучайтесь до наших програм супроводу до польських університетів.